Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися сьогодні питання, чи є перешкоди для Збройних сил України знищити кремлівську путінську владу, що заважає Збройним силам знищити владу в Кремлі. Допомога в цьому питанні, стабільні дії, які ведуть до того, що влада буде знищена, кремлівська. Сам дьявол протистоїть цьому, шлях відкритий. І ваше бажання здійсниться, так це і буде. Да, наступ. Дивіться, то, що зараз відбувається в Курській області, воно розростеться на всю Росію. Ці події прибудуть все масштабніше і масштабніше. Це страх, страшний страх Кремля. Те, що робиться зараз в Курській області Збройними силами України. І це наступ, і оце разом з цією картою, що це, ну, відповідь на ваше питання так, що да, що Збройні сили України знищать цю путінську кремлівську владу. І зараз відбуваються події, які стабільні, які впевнені і які призведуть до перемоги. І допомога. Три країни, які будуть допомагати, і завдяки яким це здійсниться. Влада в Кремлі буде знищена. 10 пентаклей, так. І на дні колоди також гарні карти. І це значить, що так і буде. Ось. Паж пентаклей, карта башня, що да. Все погане залишиться в минулому, 6 жезлів далі йде. Це дуже гарні карти. І що я вам скажу, що тут прибирать тільки страхи. Заперечую, заперечую. В минулому це була таємниця, секрет. Але зараз це вже відомо. Що от в минулому це було важко навіть подумати про це. А тепер це відбувається зараз. І так кремлівська влада буде знищена Збройними силами України. Ну, це гарно, залишу. Прибираю то, що перешкоди, але перешкоди тільки в думках. Заперечую, заперечую вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України знищити кремлівську путінську владу. Да буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так.
Ну, давайте подивимося ще, що заважає Путіну померти. Вищі сили, скажіть. Карти Таро покажіть, що заважає Путіну або той особі, яка виконує зараз його роль. Ці всі двойники, тройники, що заважає Путіну померти. Як політичній фігурі, що заважає йому померти. Це захист, охорона. Близькі люди охороняють, близькі друзі. Так. Йому пропонують піти, або можна сказати, що он уходить. В минулому все було дуже добре в нього. Зараз є два, їх двоє цих, два двойника. Цих Путіних, їх зараз два. Так. Далі дивлюсь, що заважає. Предательство вже є поруч з ним. Карта башня, що він вже, ну, руйнування його почалось. Він ще недовго буде. Верховна жриця намагається, це колдунья, яка намагається якось його врятувати. І дивіться, що, скоріш за все, що він буде, ну, його вже виганяють, йому кажуть, що тобі пора йти. І це буде преслідування, що його будуть гнати свої же і згонять. Ой, дуже великі конфлікти, це можливий бунт, бунт народний, це революція і гражданська війна, я б сказала, що він буде тікати. Але є люди, які вже знають, що вони його прихистять, і що такими шляхами таємними, що він там десь буде схований, буде сидіти до кінця днів. Ну, давайте приберемо цю можливість, щоб не було куди йому тікати.
Це залишимо, це погане. Це то, що в минулому було все добре, багато, дуже міцне здоров'я в минулому, але воно вже не таке міцне, він вже розрушається. Так, цю верховну жрицю прибираю, заперечую. Заперечую весь захист, всю допомогу. Залишаю тільки негатив. Це заперечую і перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Я страшний суд йому ложу, щоб вищі сили по страшному суду з ним вирішили, карту мир, щоб припинилась війна. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, духи карт. Прошу, встаньте, підніміться захистом України і всіх українців займіться. Приберіть всі перешкоди, які заважають знищити Володимира Путіна або ту особу, яка зараз грає його роль. І щоб припинилась війна, щоб припинились смерті людські, все зле, лихе, що він зробив Україні, українцям, хай повернеться на його голову. Всі вибухи, всі руйнування, все на нього хай йде назад по Верховному суду, та буде так і так буде. Перешкод більше нема до його знищення. До речі, оця карта башня, бачите, що щось прилетить саме туди, де він ховається. Бачите, така картинка, да, що зруйнована. Той будинок, де він є, бункер, не бункер, воно буде зруйновано. Будуть лупасити саме по його резиденції, там, де він переховується. То він в небезпеці. Да буде так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.